Смішно в туалеті без паперу.
Ой, Боже, тільки кошечки.
Улюблена шутка Нікіти. Що тобі смішно? Смішно їй.
Гарно, гарно.
Та аж до крику.
Все. Усім привіт!
Привіт!
Мене звати Світлана.
А мене Марина.
Ми рідні сестри, які тимчасово опинилися за кордоном, втікаючи від війни в Україні. Також у мене є син Нікіта, якому майже 8 років.
І це ознайомче відео для нашого нового YouTube каналу про Швейцарію очима українця.
І воно буде містити нарізку нашої подорожі та першого тижня життя в Швейцарії. Тож, Та хотілося б почати з самого початку, а саме із того, як нас сюди занесло.
Погнали!
Обрали ми Швейцарію, тому що вона є однією із найбезпечніших країн не тільки Європи, а й всього світу. Ми приїхали з Києва, обмінявши наше стабільне життя в Україні, але таке небезпечне, на впевненість у завтрашньому дні і в тому, що це завтра дійсно настане.
Ми не знаємо, що нас очікує тут в Швейцарії, але сподіваємось на краще. Приїхали ми до Швейцарії 8 квітня 2024 року. Відразу зазначимо, що вся інформація на нашому каналі – це виключно наш досвід. І ми будемо розповідати лише те, що самі пережили.
І хотілося б зараз показати вам краєвид із нашого вікна. Зараз хвилиночку. Ви подивитеся. Так. Ось такий краєвид відкривається з нашого віконця, з нашого балкону. Це просто щось неймовірне. Тут так тихо і спокійно, що навіть не передати словами. Рішення щодо переїзду стало одним із найтяжчих в нашому житті, адже, по-перше, ми ніколи не були за кордоном. По-друге, ми ніколи не планували переїзд до іншої країни, адже нас повністю влаштовувало наше стабільне життя в мирній Україні.
Не без приколів та труднощів, але все своє, все рідне, все зрозуміле.
І найголовнішим стало для нас розуміння того, що далі так жити неможливо і що Нікіта має бути в безпеці. Тому ми мали переступити через наші «не хочу», «не можу», «боюся» та зробити крок у невідоме.
Тож ми передивилися купу відео на Ютубі, які знімали наші співвітчизники про життя в Швейцарії. Також перерили весь інтернет вздовж та впоперек в пошуку різної інформації.
Я порадилася зі своєю знайомою, яка нещодавно переїхала до Швейцарії. Також зробили закордонні паспорти, владнали всі наші справи на роботі та школі і повністю довірилися Всесвіту.
Тож спочатку для того, щоб переїхати за кордон, ми мали звільнити нашу орендовану квартиру в Києві. А це був ще той квест, адже жили ми в столиці майже 13 років і мали трішки нажитого майна. Ну як трішки? Ми були змушені замовляти п'ятитонну машину для перевезення всіх наших речей до батьків додому. І це при тому, що десь третину іграшок та всяких приколясиків типу наших поробок, ялинкових прикрас та саму ялинку ми віддали в садочок та школу, в яких навчався Нікіта. Дещо ми продали, але все інше благополучно поїхало до наших батьків захаращувати горище. Як бачите із відео, речей у нас було аж занадто багато. Це і 3 велосипеди, і різного розміру полиці, і морозильна камера, і рослинки наші, і навіть котики, але про них ми розповімо трішки пізніше. Дуже багато всього ми посортували між садочком та школою, щоб не тягнути все додому. Думаю, що діткам це все більше знадобиться, ніж нам. Також ми розібрали спортивний куточок Ніка, який я 2 місяці намагалася продати на OLX, але так і не змогла, і який ми вже збиралися теж везти батькам. Але не повірите, у переддень нашого переїзду мені зателефонували і таки купили цей куточок. Тож він тепер приносить радість іншій дитинці, чому я дуже тішуся. І я вже мовчу про те, що потрібно було перевезти купу моїх робіт, які я не встигла продати, та сам фоаміран і матеріал до нього. Його було у мене на декілька коробок. Все, що я збирала роками і що планувала використати у своїх майбутніх поробках, все залишилося батькам. Ну, майже все. Частину я таки взяла з собою, адже не уявляю тепер своє життя без хендмейду. Але знайти б на то хоч якийсь час.
А ось так, до речі, виглядала моя кімната, і ми сміялись, що спати останній тиждень я буду в прихожій, бо тут явно місця для мене не було. Так і сталося.
І ось ми покидаємо Київ. Майже 13 років нашого життя. Ці почуття не передати словами.
Та найскладнішим для нас все ж виявилася розлука із нашими котиками-муркотиками. Як ми не думали, як не гадали, які б варіанти не прораховували, але взяти їх із собою у невідомість ми не могли. Тож по приїзду до батьків ми почали адаптацію столичних маминих царапинок до заміського життя та їх соціалізацію з іншими котами та собаками. Це був шок для них, для нас, для всіх, але по приїзду в Швейцарію ми зрозуміли, що це було найправильніше рішення, адже тут просто не було умов для наших пухнастиків. Ну що, котики-муркотики, давайте гуляти. Ви подивіться, Сонюша, Шльопа, виходимо. Виходимо, виходимо. Диви, як нехотя виходять. Мариха. Сонюша, виходимо. Нікітка, що? Не хочуть гуляти, да? В Києві в квартирі якось їм було краще. Шльопотусь, давай. Давай, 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 треба привчатися, давай.
Так, надо привчати.
Давай, мій хороший, давай.
Ось лапа сразу туди лісив піти.
Давайте.
А тепер він просто нюхає кирпичики.
Погуляємо, поки сонечко, поки тепло.
О, здрасте, та, конечно. Брись, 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 ні, брись, брись.
Он, сусідський кіт прийшов, да? Ой, цікаво, шльопушки все. Сонюша, а ти? Ну да, то сусідський кіт. Ну треба звикати, Сонюшенька.
До таких котів.
Так.
Скоро ви будете самі гуляти і придеться вам битися з котами якимись
Да, котики будуть нападати чужі. Треба буде якось разом триматися і відбиватися. Да.
лапками.
Або дуже-дуже сильно кричати.
<laughs> Да, щоб бабуся вискакувала і <laughs> рятувала.
Ну, або ні.
Шльопушка знайомиться з місцевими котиками.
Котиками.
Ой, всі поприходили знайомитись.
Ой! А ще вот та вот вагітна, я помню її.
Да, вагітна, так.
Сапік, на тебе чомусь усі сьогодні приходять.
Да, всі ципочки твої, Шльопа.
А всі твої нові подружки.
Очі в очі, знаєш, сердечок не вистачає, такий дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Кс-кс-кс-кс. Котуськи, йдіть сюди, давайте знайомитися.
Це, наприклад, шльопік.
Це столичний котик.
Це, наприклад, шльопік.
Принцеса. Ой, що за принцеса така? Сонюшенька. Сонюшенька. Ну, кс-кс-кс. Ну, моя хороша. Ой, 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 ой. Так починається кожен ранок у нас. Да, Шльопушка? 6:00 ранку. Шльопа вийшов на прогулянку. Шльопотусь. Що там? Ой, боїться всього. Шльопотусько. <laughs> Шльопік.
Що ти робиш? Траву їси? Подивіться на цього кота. Що ти робиш? Ну ти ж тільки що поснідав. Ну, шльопа. Ну що це за кіт, а? Ну що це за кіт такий? Ох і шльопопік наш. Ти подиви, як він його хомяче. Ти голодний? Що там? Машина їде. Чи що? Ні. Голодаючий. Гуляє, гуляє наш шльопік. Винюхає все. Шльоп, я вже замерзла. Ходім додому. Що сьогодні зранку так холодно, холодно. Шльоп. Шльопа. Капець, каже, там голуби, горобці. Да, шльоп? Все щось літає, все щось бігає. Ну і я холодно так, що капець. Гуляка. Капець. І ось розпочалася наша подорож. Вона тривала майже 3 доби і стала найдовшою у нашому житті. Але це досвід, який ми отримали.
До речі, якщо вам цікаво дізнатись більш детально, як саме ми добиралися до Швейцарії, послугами якого перевізника ми скористались, та як проходив весь процес подання документів на отримання статусу С, а саме тимчасового статусу для людей, які втікають від війни, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео. Повірте, там багато всього цікавого та трешового, а головне, буде декілька порад, як пережити перший тиждень.
До речі, за вікном ви можете бачити неймовірні пейзажі українських Карпат. І от що я вам скажу, наші гори не гірші за швейцарські. Цю красу просто не передати словами. А це вже Італія, яка і стала кінцевою точкою нашої подорожі автобусом. Це розкішна країна, краєвидами та містами якої ми хотіли б колись повноцінно насолодитися.
І ось нарешті Швейцарія, країна в серці Європи, понад 60% території якої займають Альпійські гори, вкриті льодовиками, луками та озерами. Та про що я вам говорю? Ви 100% чули, якою неймовірною є ця країна. Нікіта сказав, що від такої краси можна померти. Але ні, ми приїхали сюди жити, набиратися досвіду і вже після поділитися ним, коли повернемося додому в нашу вільну та незалежну Україну.
Ми їхали потягом і насолоджувались пейзажами, не знаючи, що очікує нас далі. А далі був бункер, але його тут називають об'єкт номер 14, військова база, міні-готель для біженців і багато всього іншого, про що ми розповімо вам в наступних відео. На сьогодні ми будемо закінчувати, а в наступному відео ми розповімо вам про місто Сьон, де ми осіли більше ніж на 2 дні.
Тож залишайтеся з нами, пишіть ваші запитання в коментарях, і ми з радістю на них відповімо. Бажаємо всім гарного дня, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Все буде Україна!
Україна!
Ще щось пролетить?
Самолёт.
Тут щось та літає.
Дубль 365.
Шикарно. Хто це так?
Сіськи може за гроші. І все остальне.
О, Господи. Було б що показувати.
Ну, не знаю, на вкус и цвет.
Так. Все?
Угу.